Доброго дня! Сьогодні хотів поговорити з вами про небезпеку купання у водоймах не тільки в річці Дніпро, але й у кар'єрах. Мешканці Запоріжжя перемістили свій відпочинок з критично обмілівшого Дніпра на кар'єри. Державна установа Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб також змінив структуру своїх моніторингових досліджень. Тобто, розуміючи мікробне навантаження на ці замкнуті водойми, ми провели дослідження води в кар'єрах на загальне мікробне забруднення. Результати невтішні. Ми зафіксували перевищення лактозопозитивної кишкової палички в чотирнадцять разів. При нормі десять до десяти тисяч колонієутворюючих одиниць ми зафіксували в останніх дослідженнях сто сорок тисяч. Тобто майже в чотирнадцять разів більше від норми. Також, і я звертаю увагу запоріжців на те, що я зараз скажу, ми зафіксували перевищення в шість з половиною разів кількості коліфагів. Цей показник свідчить про те, що у воді є свіже фекальне забруднення від хворих або від носіїв гострих кишкових інфекцій. А наявність коліфагів свідчить також і про те, що є, існує реальна можливість захворіти гострим гепатитом типу А з водним фактором передачі. Я закликаю запоріжців не купатися в невстановлених місцях, не купатися в кар'єрах. Не потрібно думати про те, що якщо кар'єр ізольований від Дніпра, то вода в ньому безпечна. Вона має загрозу для вашого здоров'я та здоров'я ваших близьких.